Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Підходить кінець робочого дня. Загрузили таку от фірку дров. Пробуємо, що буде робити Дора. Трошки дали, дамо їй, коротше, грузу. Дорі рік. Рік і 3,5 місяці. Нагрузили ми от так во. Ну, то яблука, яблунька, грушка, такі во, коротше. Може, не тверда порода дров. Фіра має 3,20. Наша красуня, хлопці запрягають нашу красуню Дору. Що, зараз вернемося до Дори. Тут пасе от Мілан. 28 серпня минуло рік, 2 роки і 3 місяці Мілану. Наш красавчик. У Мілан го. Жеребець спокійний, адекватний. Показує, хлопці, непогано. Ну, покажу. Яка в нього грудниця. Не показує, показує непоганий результат. Я би сказав, навіть досить непоганий результат в роботі. Такий от жеребець, жеребець широкий, колений. Тихо, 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 бо дістане зараз по клебенях і нащо тобі того. Що ти, го, Міланчику, ну все. Зараз підеш до хати. Зараз, ще не час. Ось такий от жеребець. Так, як я вже казав, показує непогані результати в роботі. Він ще так, ще трохи є над чим працювати, можна так сказати. Але, як я кажу, на перші рази дає, о, Міланчик, дає себе вчити, веде себе адекватно. Ну, тут тишина, можна сказати, на 99,9%. Припинаємо його за ногу, бо він, коротше, штирі. Раз, два рази голову махнув і штир полетів. Припинаємо його за ногу. Трошки натирає. Ноги міняю раз одну, раз другу. Ще от трошки буде для нього робота. Покажемо його в роботі, Мілана. Трошки ще підтренуємо, бо він вже пасе 2 неділі, взагалі нічого не робив, не запрягав. Бульбу, правда, ним я привіз. Викопав бульбу, привіз. А так от він пасе цілий час. Переключимося до Дори. Ми Дорою возили тільки траву. Такої якоїсь роботи ми їй не давали, бо ще шкода, та так, але кажуть мої хлопці, давай, тату, попробуємо, що вона буде робити. Я думаю, мала би тягнути. Я так думаю, а що вона буде? Але що вона буде робити, я не знаю.
Дошку поставте, хлопці, на фір. Владику, так вору звертай туди во, так як я вчора їхав. Ми вчора таке в дошки рівно з дошками нагрузили, то ніби. Та, ще си сядь, ну а як?
Ні, їду. Ю, ай. Ай, ю, опа.
Розвертай, розвертай. Сюди во береш, аж сюди во розвертай. І так би потім вона зараз знову піде до стодоли, вона думає, що до стодоли ся й везе. Такий трошки невеличкий є бережок. О, такий він під нахил.
Ай, ай, їду. Айда.
А, та ще полегше їй. О!
Стій.
А ну пробуй.
Є. Юра.
Ще раз стань.
О! Оу. Стій. Бррр. Тримай.
Думаю, Бог поможе, буде теж добра кобила. Ну, пробуй.
Є. Йде собі спокійно. Гай, то.
Вставай.
Бррр. Оу.
Ну, то тут почти так по-рівному, тут такий слабенький нахил є, але якось її вчити треба, щоб вона брала. А ну пробуй легонько.
Дідо.
Бере легонько. Не рве нічого. Там ліжко. Добре, зараз піду позбираю.
О, залетів. О.
Там є дуже багато дров, фактично,
Льоша, ти візьмеш, зразу попадеш, гай.
але трошки більше.
Я йду траву возити.
Трошки більше важить. Трошки більше важить, як трава. Тримає вона теж. О! А ну, встань! Як бачите, тримає вона теж.
А ти так, може, заїдеш по той.
Тримає вона досить. Та й що заїдеш? Ти їдь так, як я їхав, то й все, що там їхати. Їдь попри машину, то й все. Так вона тримає.
Помалу. Йо, ай, помалу.
Тримай просто її, тримай їх, її, мала.
Є. Ай. О, помалу.
Вішта, вішта бери, вішта зразу бери.
Ай, о, вішта. Ай, ай, о, помалу, ай, є.
На перший. Ще трошки. Гайта возьми, гайта попри керницю, гайта. І все, і того ставай. О!
Все, підклуб.
Все, то не треба навіть підставляти.
Та все, їж і пасти пуститись на півгодини.
Я, коротше, тут
От так, такі екзамени, маленькі проби. Але то все, як то все кажеться, то все є наука.
Все, дай.
Потрошки, потрошки і навчиться.
Дай мені цього той.
Така от фірка. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!